Друзі, всіх вітаю. Е, сьогодні хочу записати таке коротке відео, показати, як працює моя тепличка. Е, у нас сьогодні перший сніг. От. Бачите, вже сніжок випав. Сьогодні у нас сімнадцяте листопада, двадцять другий рік. От, е, хочу зняти, тепличка моя перший рік, перший сніг для неї. Ось на вулиці зараз десь мінус один, нуль. Вибачте, що вітер. От, але так, мене звати Анатолій, канал Тропічний Сад. Е, зараз зроблю маленький такий огляд і зніму, як, як моя тепличка, перші морози, перший сніжок. От, дивіться, потроху сніг сходить, як ви самі бачите, да? Десь небагато, але снігу зійшло посередині. От. Сама зійшла, я нічого не робив. От, але от давайте ми подивимося. Я вже закінчив вже все, я не знімав відео, ось льодом все покрите тут. Я не хочу, тому що це плівка. От, отак от все виглядає. Я е, зробив відео, показав, як ми будували тепличку, але не показував, що я там доробив, як я двері закріпив. Дивіться, ось. Е, отак от двері зробив. От, на такий засув. Бачите? Хоп. Оп. І внизу ще такі зробив сам такі фіксатори. Все буде працювати, все пластик, все нічого не буде ржавіти. Надійне, це вже точно. Сам зробив бюджет, варіант, продумав, придумав і отаку штуку зробив. Дивіться, отак, хоп, і зафіксувало воно. От, і вже, от, потім відкрили, хоп, зафіксували назад. От. Отак от я обшив рейкою такою, бачите, притягнув, натягнуте все дуже гарно. От отак от обрізав, от, і рейкою по кругу оббив. Покрасив все. От, давайте зайдемо всередину. Тут тепличка, це в мене така літня тепличка, вона не отоплюється. От. Але отак от тут тепліше, ніж на вулиці. От, тут тепліше, ніж на вулиці. Дивіться ще, що я зробив. От, зараз я на тій стороні покажу, тому що так світло е, е, погано видно. Ну, отак от, отак от виглядає моя тепличка всередині. От, отак виглядає всередині. Тут трішки це інжирниця в мене буде більше всього, що, ну, інжир буду точно вирощувати, щоб декілька врожаїв знімати. От, е, і будуть різні другі рослинки, поки не скажу які. Отак от все виглядає всередині. Бачите, все нормально, все чудово. От, дивіться, я ось показую. Я зробив отаку от планку, прикрутив це і по кругу, і зверху. Якщо ви бачите, надіюсь, вам все це видно.
Зробив таку планку скрізь. Для чого? Щоб не сіфонило від ціля. О, там щілина ж, звичайно, є. І я закрив, щоб не виходило тепло. О, тут також я, бачите, зробив таку, нашив планку, прикрутив. От, і воно також закриває там доволі, ну не плотно, можна сказати, але все одно напряму е, повітря так не виходить. І так з одної, і з другої сторони я зробив. Бачите, сніжок наверху висить. Ну, от, підзамерзло вже, не висить, а лежить. Ну, от так от все виглядає всередині на сьогоднішній день. Це мої інжирчики, напомню, да? От, уже скидають листя, вже, вже холодно, вже деякі скинули, той, що на вулиці стояв, вже скинув італійський жовтий, адріатичний білий ще оцей. І ось адріатичний білий, бачите, той, що в ґрунті ж росте також. Е, уже, уже, уже зима. Ну, ми їли буквально неділю назад, ще інжирчики були в нас. Це перше, ну ми накрили скільки? Місяців півтора назад, мабуть. А, тридцятого вересня, по-моєму. Ну, півтора місяці, так, якраз півтора місяці назад. Ще он є на одному невеликому плодики. Ну, я думаю, що вони вже по-любому не дозріють, тому що морози. В нас вже морози починаються, от, так що якось отак от. Ну, отак, тепличка, самі бачите. Подивимося, як вона буде витримувати снігові навантаження. Так що отак, позакривав я все, бачите, поробив планочками, все обшив, як, якось так от. От, тому я думаю, що нормально. І такі засови, бачите, зробив. От, повторюсь. От, так що, і з другої сторони аналогічно. Отак от зроблено все. Дивіться, в мене просто ця тепличка, вон сосульки, да, висять, замерзають. І я ось е, таку дошку при, придумав просто так швидко-швидко, щоб якось, е, щоб як падають сосульки, то не летіло і не пробило мені плівку. О, то я зробив таким ось чином, подивимося, як буде воно працювати, а далі будемо від цього щось відштовхуватись. У нас зараз нема світла, це моя термос тепла тепличка, хто не знає, хто дивиться перший раз. Тут уже рослинки, це тамбурна група, хто дивиться перший раз, можливо, не знає. От. І у мене тут мої рослинки. Тут ситуація така, що в нас нема світла, в країні війна, розбивають просто всю інфраструктуру, енергетичні об'єкти. Так що маємо те, що маємо, але ми від цього, я вам скажу, ви знаєте, не переймаємося. Да, це складнощі, але ми їх пройдемо і нічого страшного. Ми перелаштовуємося всі, От, у мене тепловий насос, яким я отоплював електрику, звичайно, понятно, що зараз немає електрики, виключили зранку, тому що, тому що ви розумієте, що а, війна, да? От, у мене зараз в тепличці, дивіться, плюс тринадцять майже, от, майже тринадцять градусів. Я запустив, буквально отоплення виключилося, по-моєму, в дев'ять годин, чи що, а ні, вісім тридцять, чи щось таке. Світло виключилося, отоплення виключилось, і зараз десь е, начало першої, так, мабуть, десь так. Я прийшов і запустив, ось, купив таку штуку, я показував, хто на каналі, е, вже бачив, да, огляд я робив, ось вона вже працює. Я вчора у нас цілий день не було світла, зранку до ночі. Я його запускав, це газ, воно без електрики, без нічого, без вентиляторів працює. От, в принципі, ефективно, ефективно. Ось так от нагрівається. Тут чотири і два кіловати видає тепла, енергії. Да? От, е- я тільки що буквально з кирпичів, у мене такі кирпичики є, е- я поставив отаку штуку. От, для що я це зробив? Це, о, воно нагрівається зараз, тепле, вже гарно тепле, воно нагріється, поки це горить, да, воно нагріє і це, і буде потім воно віддавати мені тепло. Такий акумулятор тепла, можна, якщо можна так сказати, примітивний, який я швидко сьогодні подумав, що ж можна як зробити, і зробив ось таку штукенцію. Вона нагріється, вона буде віддавати також тепло. Чому? Тому що тут є е, інфрачервоне світло йде, ой, тепло йде, бачите, ось воно гріє реально. Воно якби гріє і повітря, і плюс, ну от, піднімається зараз тепло гарно, і плюс ще нагріє ось цю штуку інфрачервоним, так, е, е, таким, і буде нормально, буде, я думаю, буде непогано, воно потім буде віддавати, і зараз буде віддавати, і потім, коли вже я виключу, ще якесь мінімальне тепло буде йти. От, що хочеться сказати, зараз на вулиці десь нуль, можливо мінус один, от, сніжок пролітає, але ну, от, нагріває буквально за годину. Я вчора ночі включав, десь така ж була температура, можливо плюс один до нуля, от, то нагріває буквально, ну, до... В день нагрів, включав, нагрівало за годину на два градуси і більше трішечки, майже на три, от, нагріло градуси тепличку. От, теплиця на шістдесят квадратних метрів, але ви розумієте, яка тут тепловтрата йде. Да? Ось бачите, скільки полікарбонат, полікарбонат шістнадцять, але все одно, ну, це зовсім, повірте, це зовсім друга різниця з будинком. От, тому що в мене тепловий насос на сто сорок квадратних метрів розрахований, а він натоплює мені теплицю шістдесят квадратних метрів, тобто в два рази йде е, втрата тепла через полікарбонат, це факт. От, але все одно, от я все доклеїв, я показував, можливо, не пам'ятаю вже. От воно все нормально, все працює. Зверху я трішки підзапакував краще в цьому році, підтягнув там фромуги, у мене верхній ряд фромуг, то трішечки тепло зберігає, вроді як краще. Подивимося, морози йдуть, подивимося, як воно буде працювати, як буде все. Рослинки свої ось занесли з тієї теплички, от, щоб тут вони росли, розвивалися, тому що там уже морози. От, так що так от, є рослинок. До речі, перчики є, кому цікаво, ще пишіть, вже достигають. Можливо, хтось ще не придбав, зимою поставите, будуть у вас достигати перчики, свіженькі, з борщиком, сальцем, те, що потрібно. От, ми смакуємо постійно. Уже є, починає достигати. Бачите, які красавчики. Так що, кому цікаво, то пишіть. Є розмаринчик класний, до речі. Вон, дивіться, які прям кущі великі, великі розмаринчику. От, ну, трішки щось є, вже все позаносили сюди в тепличку. До речі, маракуя моя, дивіться, все прекрасно росте, все прекрасно тут себе почуває. До речі, он у мене плодиків скільки лежить, дивіться. Це от буває таке, кожного дня по пару плодиків збираю. Особливо, коли сонце вийде, нагрівається, вони прям, прям відпадають самі. От, ну що, що сказати ще? Все нормально, тримаємося. От, е, я думаю, що ми пройдемо і це, і все буде чудово. Так що отакий зробив вам огляд. От, е, ми, звичайно, зима буде непроста, це все всі розуміють, але все буде чудово. Перемога буде за нами. От, я маю на увазі України і українського народу, щоб ніхто там не передьоргував і лишнього не писав. От, так що отак от. Все, друзі, дякую за те, що ви дивитесь, за те, що ви лайкаєте, лайкаєте, підписуєтесь на мій канал. Мені дуже приємно, що я щось роблю, ділюсь з вами, і ви це ціните, і вам це корисно. Головне, що для вас це корисно. От, так що отак. Все, пока, до нових відео.